Всім привіт! Мене звуть Вікторія Герман, я бренд-технолог компанії Del Colore. Сьогодні ми розберемо з вами ось таку лінійку Nourish. Сюди входить всього лише дві одиниці. Це шампунь, а також крем. Що вона робить? Завдяки екстрактам какао ця лінійка живить волосся і надає йому такого природнього сяйва, природнього блиску. Шампунь, він збагачений ем, карамеллю, він збагачений екстрактами какао, а також льону. Що він робить? Завдяки ньому волосся стає м'яке, але в той самий час він не зажирняє коріння. Тому що о, такі зволожуючі лінійки, як правило, ем, є такий страх, що волосся після них буде швидше жирніти. Ця історія не про лінійку Nourish, адже він, шампунь, він такий достатньо збалансований. Тобто волосся буде зволоженим, але в той самий час це не вплине на швидше жирніння прикореневої зони. Далі у нас іде крем. Що таке взагалі крем в цьому бренді? Крем – це такий ніби як двохфакторний ем, продукт. Якщо ви його витримуєте на волоссі дві-три хвилини, він проявляє себе як кондиціонер. Якщо ж у вас є більше часу, і це вже від п'яти до двадцяти хвилин, то крем може проникнути глибше у структуру волосся, максимально його поживити, і це вже у нас буде дія схожа до маски. Отже, крем збагачений п'ятьма оліями, які максимально живлять наше волосся. Знову ж таки, без ефекту переобтяження. Ми його залишаємо в залежності від того, скільки в нас є часу, і ретельно промиваємо водою. Підходить ця лінійка для більшості типів волосся, звичайно, для сухого, ламкого, а також для натурального волосся також чудово підходить. Взагалі рекомендація, звісно, що лінійки між собою змінювати для того, щоб волосся не звикало до одних і тих же інгредієнтів. Дякую за увагу!